Никто не рассчитывал на такую трехлетнюю войну. И мало нам не покажется.
А может быть, операцию-то и не надо было тогда начинать.
Перебор. Вы бросили вызов коллективному Западу, решили, что он вам просто так все спустит. Ну, идите, пошли вверх, так идите до конца, чего.
А, кстати говоря, есть такое мнение, может быть, просто орешник, наверняка его не было еще, просто тогда нужно было применить как раз в начале 22 года вместо начала специальной военной операции. Одним орешником все расставили бы все точки над «и».
Ну, вопрос, на самом деле. Мы-то, как сейчас уже видно, вообще готовили военно-полицейскую операцию. Быстро зайти, добиться своих политических целей и уйти. Никто не рассчитывал на такую трехлетнюю войну. Вот, поэтому тут сложно сказать. Готовишь ты военно-полицейскую операцию, начинаешь ее с удара <laughs> ракеты средней дальности. Это как-то перебор.
А может быть, операцию-то и не надо было тогда начинать, орешником бы трахнули, простите, и все сразу понятно. Считается, что Трамп тот человек, который единственный, едва ли не единственный из американских президентов, при котором не было ни одной войны. Ладно, за скобки это выведем. Почему у нас есть уверенность в том, что он как раз стремится, скажем так, к какому-то переговорному процессу замирить Россию и Украину? Зачем? Там огромное количество заводов. Все ВПК работают, приносят прибыль Соединенным Штатам Америки. Огромную прибыль. Зачем тогда ему, скажите, пожалуйста, мир в Европе? Не понимаю.
Ну, я считаю, что наоборот, Трамп — это война, это синоним войны.
О!
Трамп — это война абсолютно.
Точно.
Байден, кстати, вел себя крайне осторожно. Ракеты дальнобойные дал разрешение применять вглубь территории России в последний момент. Поставки именно со стороны США шли, ну, на самом деле, ограниченные. Он больше потрошил Европу. А Трамп — это война, абсолютная война. Трамп переведет конфликт на Украине совсем на другой уровень. И мало нам не покажется. То есть, наоборот, Трамп заинтересован в том, что работал американский оборонно-промышленный комплекс. Трамп кровно заинтересован, чтобы конфликт вообще длился. А он говорил: посмотрите, вот они упираются, я делаю, я пытаюсь. Нет. Я жду очень серьезного обострения конфликта в 2025 году. То, что в 2025 году все продолжится с куда большим ожесточением, это правда.
Тогда я не вижу логики, зачем эти громогласные заявления от него. По крайней мере, говорил бы поменьше.
Так это пиар, Трамп всегда так говорил. Он по психотипу нарцисс. Он просто пиарится вовсю. Вот он говорит: я как только приду в Белый дом, как только выиграю выборы, сразу позвоню Путину, позвоню Зеленскому, все решу. Так что это, конечно, это вранье полное. Это пиар абсолютный. Он ведет себя как такой эксцентричный политик. Ну, не знаю, ну, вот, где-то какие-то Параллели можно с Жириновским провести. Вы помните, Жириновский, сейчас он как бы как Кассандра у нас такая, да, что не говорил, многие вещи забываются, но вообще по типу политика Трамп на Жириновского похож. Он такой же импозантный, он говорит туда, говорит одно, говорит другое. То есть тут надо понимать другое, чтобы Трамп не говорил, ему эта война выгодна, как она была выгодна и предыдущей администрации, зачем это заканчивать? Плюс к тому, он не хочет, чтобы потом ему сказали, как Байдену, ты сдал Афганистан, там все рухнуло. Чтобы потом Трампу сказали, ты сдал Украину русским, и там все рухнуло, и это подрубит перспективы его протеже Джеймса Дэвида Венса победить в 2028 году на выборах. Так что я полагаю, что вот если коротко говорить, Трамп — это война. Байден — это была такая война вялотекущая, какая была до сих пор. Ну, она, конечно, не вялотекущая, но все-таки США действовали несколько ограниченно. А Трамп — это полномасштабная война, это полномасштабная конфронтация, это вот действительно очень серьезная история.
Через ранковий удар двома іскандерами по містечку Златопіль на Харківщині постраждали 10 мирних жителів. Один із ударів прийшовся по центру міста, другий – по околиці, інформує обласна прокуратура. Пошкоджені приватні будинки, банк, адмінбудівлі та машини. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Інформація про здатність Росії виготовляти 25 балістичних ракет до комплексу «Орешник» на місяць не відповідає дійсності, заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, це висвітлення вигідної для Російської Федерації інформації. Коваленко підкреслив, що санкції суттєво вдарили по можливостях Москви. Ворог виробляє Х-101 та «Калібри» і накопичує їх завдяки інтенсивному використанню шахедів. Але цикл виробництва саме високотехнологічних ракет у Росії суттєво сповільнився. Команда «Еспресо» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 мавіків потрібні 30-й окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку. 2 автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофло батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровський напрямок. А також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецький напрямок. Наша ціль – 4 мільйони гривень. Ви, глядачі «Еспресо», вже задонатили майже 505 тисяч. Підтримайте бійців будь-якою сумою.
Вибухи пролунали у тимчасово окупованому Єнакієво на Донеччині. Тамтешні пабліки повідомили про повторні детонації. Місцеві жителі заявили про влучання по російському складу боєприпасів, оголошена екстрена евакуація населення. Більше деталей розкажемо у наступних випусках. Вимагали гроші у тяжко пораненого воїна ЗСУ. СБУ разом із поліцією затримали трьох рекетирів. Підозрювані дізналися, що один із захисників отримав грошову компенсацію через поранення. Згодом фігуранти вдерлися до оселі військового та вимагали віддати гроші. Також погрожували чоловіку та його дружині ножем. Правоохоронці затримали угруповання під час повторного візиту до помешкання бійця. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Губернатор Саратовської області Російської Федерації повідомив про атаку дронів на військовий аеродром. Він не вказав деталей про розташування ураженого об'єкта. Сказав лише, що постраждалих попередньо немає. Нагадаю, в цій області розташована авіабаза, де базуються російські стратегічні бомбардувальники, які запускають ракети по Україні. Вона вже декілька разів опинялася під ударами. У тимчасово окупованому Криму критична ситуація з водопостачанням. Під загрозою руйнування одна з гребель Білогірського водосховища. Основна причина – посуха, повідомив тамтешній телеграм-канал «Кримський вітер». За правилами експлуатації водосховище мусить бути заповнене водою, адже порода всередині греблі висихає. Така ж ситуація і на водосховищі у Феодосії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.